Здоров! Сьогодні поглянемо на каточку. Чим же ж вона особлива? В принципі, тим, що я на Накатомі не знайшов, ну, граючи в соло, не знайшов спеціаліста. Е, взяв там ем Б П Л А, взяв loadout і зі своїм лодаутом пішов і відібрав спеціаліста. Ну, навіть не в цьому її, якби, антуражик. Зіграв я погано, програв, попав в гулаг, вийшов з гулагу. І останнього, кого мені треба було вбити, я вбив міною, пострілом в міну. В принципі, тим та катка і прикольно, що отаке рішення призвело до перемоги. Тож, заварюйте чайочок, підписуйтесь, перейдемо до перегляду.
Primary objective is to eliminate. Gas is closing in.
Dead on.
Friendly loadout drops on the way.
Tac off. Get a hop in the air. Make for that spot.
Так, як бачите, засік е, чувака. Він гост єдиний на цій локації, то він взяв спеціаліста. Ну і я його лечу знешкоджувати.
Тут глобально є два варіанти. В принципі, або він по зовнішній зіпці заїде, або по внутрішній. Це я взагалі не знаю, що він хотів.
Switching mags.
Ну, менш з тим. Тобто зараз я хочу почути, де цей чувак заїде. Тобто, якщо по внутрішній піде під мене, я його почую. Тобто по зовнішній, ну, тим паче я його почую. Вже якби по таймінгу він вже мав бути. Тобто я думаю, що він от на той стороні, скоріш за все, виходить. Ну, таймінги.
You've got a loadout drop inbound.
Єбать жорстко. Нормально так.
Loading fresh mag.
U A V standing by.
Tac on.
Так, є в мене інформація по одному. Іду я грати за ним. Поки що робити нема чого. Глобально в даунтауні, окрім цього чувака, з ким можна пострілятись, немає. Тому отут я прям дуже погано роблю. Прям тричі пікнув з одного місця, це провал. Ну, що зробиш?
Switching mags.
Якщо б не текстура, з першого разу вбив би.
From across the fucking sea.
Не фотографуй. Так, тут я успішно
They got me.
Раш.
ловлю постріл в ухо. До речі, напалм не висаджує таких людей, тож не, не витрачайте цю херню.
Use the self-revive. Break time's over.
Він, він тупо не працює на, на укриття. Тобто, якщо є якийсь захист зверху, все, напалм не, нікого не доїсть, не витрачайте. Коротше, приймаю рішення відійти до магазу, Relife просто купити, бо я не знаю, звідки це прилетіло. І з'ясовувати це ризик, що мене просто вб'ють. Тому просто відходжу.
Taking fire. Too close. Loading fresh mag.
Так, отут е, питання для знавців. От чого він там залишився? Скільки часу пройшло, це ви просто не бачите, скільки я повирізав часу, ну, чого він все ще там?
Five banger. Reloading.
Ну, незрозуміло взагалі.
Gas is inbound. Marking new safe zone. Fire sale active. Buy station prices have been reduced. Precision airstrike standing by.
U A V available for tasking.
Aguinaldo calling in U A V.
Precision airstrike ready for tasking.
Ну, тут ви можете побачити, як довго думає людина. Тобто вона вже бігла від магаза і... А, в нас же ж fire sale, треба ж купити щось. Ну, дійсно. І ми просто роз, розминулись, ну, як завжди.
Enemy U A V overhead.
TACOM, we're flying on fumes. U A V returning to tank.
А що саме смішніше в цій ситуації, що він потім передумав. От дивіться.
Fumes over.
Ну він же ж з цього виходу не хотів на магаз іти, ну правильно ж? Ну він просто передумав іти на магаз.
Switching mags.
Жесть.
U A V standing by.
TACOM, launching U A V.
Gas is moving.
U A V available for tasking. U A V standing by.
Get a harp overhead.
Precision airstrike available. Tracking a high-value target. Weapons hot.
Взяв квеста, по-хорошому піти і зробити все-таки цей квест. Але це потрібно перейти open, його вбити.
Here's your waypoint.
Там він не один, тобто був би він один, я би, скоріш за все, пішов і вбив. А так, там ще на горі чувак, тобто це треба спершу чувака на горі вбити. Коротше,
Make for that spot.
не дуже сприятливий квест, який я потім успішно просто дропну.
Here's your waypoint.
Enemy dropping into the A O.
Enemy's got a shock charge. Loading fresh mag. Tally, mine. Smoke one out.
Closing in. Get to the new safe.
Так, отут прилетів чувак, я про це знаю. Де він саме, я поняття не маю. Але виявилось так, що мені треба пушити дві однакові кімнати. Ну, щас подивимося.
Oi, enemy grenade.
Отут треба було просто допушувати. Ну, я подумав, що він на мене наклеїв цю херню.
Targets evaded.
От просто було
Bounty contract's been pulled.
найкраще рішення, це просто я його зламав і зразу допушити. Ну ні.
Smoke grenade.
Я граю як окунь.
Gas inbound.
Оп, не вгадав. До побачення. А, треш. Так, поки я заїдав своє горе,
No challenges. It's your lucky day, soldier.
це став мій найлегший гулаг в житті.
Back on the field.
Gulag's locked down. Area's clear.
Так, отут я бачу, що таймінг лодауту є. Тобто за п'ятнадцять секунд до першої зони і на сорок п'ятій секунді п'ятої зони падає лодаут.
Friendly loadout drops on the way.
Той, хто знає, інформація важлива і варто юзати. Я якраз таки висів, чекав цей лодаут.
You're losing ground. Move it.
Так, більше не буду обрізати відео. В принципі, дуже цікаво. От тут є два варіанти розвитку подій. В принципі, можна почекати в цих контейнерах когось, когось залутаного.
Reloading.
Або такого ж бомжа, як і я. В принципі, я тоді спалю свою позицію. Я вирішую просто йти і шукати плашки. Тобто якісь. Може, не залутано нічого. Оп, знаходжу такого ж бомжа, як і я, який боїться мене, мабуть, більше,
Grenade coming in.
Hostile U A V in the area.
ніж я його. Я взагалі без плашок, но він про це не знає.
Precision airstrike standing by.
Слава Богу.
Flashbang sent.
Тут мене хтось пушить, і я так думав, ну. Коротше, якийсь сумбур. Просто не, не розумію, що відбувається. Я почув, що ряснувся чувак. Оце, його я, мабуть, і почув, що він ряснувся.
Loading fresh mag.
Ten remaining.
Так, тепер у мене є плюс-мінус плашки.
Keep pushing. You've got gas inbound. Safe zone relocated.
Ще я пам'ятаю про цього, не забув. Зона вже змістилась. Успішно не в мою сторону. Чую, хтось біжить. Постріляв максимально хірово. Бачу його на патрони. Все, в нього немає вже патронів.
Enemy flashbang.
Він перезаряджатись має. Так, він взагалі вирішив
Need cash on my grid.
бігти з поля бою.
Precision airstrike ready for tasking.
Даю авік просто на вдачу.
Switching mags.
Gas is closing in.
Коротше, по факту відбувається щось незрозуміле максимально.
High value target marked. Expect resistance.
Я, я так зрозумів, цей піде прям максимально ліво. Ну да, як я. Його там вже зустрічає хтось. От я думаю, кому до- допомагати. Ну, думаю, ладно, цей, цей більш відкритий під мене. Буду допомагати верхньому. Тут я думаю, може я авіком тачку якусь заберу. Може він на лодаути їде. Я от прям не розумію зараз.
All bounty targets are K I A.
Дуже, дуже сильний хаос в грі.
Well done. You're in the top five.
Loading
Bring home the
Так, бачу
fresh mag.
win.
верхнього, який бився з нижнім.
Gas is closing in.
Aces all day.
Get to the new safe zone.
Тут я думаю, що він мене помітив. Думаю, ладно, сховаюсь. Їздить тачка, щось відбувається.
Salt pack, come and get it.
Просто у мене такий сумбур зараз в голові. От я розумію, що я про двох знаю, а є ще третій.
Need cash on my grid.
Де цей третій, я не розумію поки що. Він десь під березою. Головне, щоб не, зад... не позад мене. Так, дві тачки бачу. Я, до речі, одну тачку крекнув.
Switching mags.
І він зараз їздить. От він їздить без армору, без нічого. Опа, бачу третього. Оце чудова новина. Сюди.
Too close.
І той, що, той, що я крекнув, приїжджає до мене успішно про... Блядь, що відбувається нахуй? Да, оце в мене в голові зараз. Це один на один, в нього тачка, він
Setting up last trap.
як і хотів, так і їздить. І, я не знаю, він мав взагалі в гоночки грати, а не в Warzone. Що, блядь, відбувається? Сука. <laughs> Клоун. Да. От якось так закінчилась ця катка. Якщо вона тобі сподобалась, то не пошкодуй, постав лайк, підпишись. І що ти думаєш взагалі? Ти би, залишившись один на один, плюс-мінус знаючи, де суперник, ти би так, так само їздив на тачці? Ну, як на мене, якась печаль. Без коментарів.